Вітаю, друзі! Ви на каналі popcorn ua, і у цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них сімейна комедія, романтична драма, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Матеріалісти. Стильна романтична драма про вибір між коханням і статусом. Люсі – молода й амбітна сваха з Нью-Йорка, яка допомагає іншим знайти ідеальну пару, але сама не вірить у кохання без гарантій. Її життя – це елітні вечірки, дорогі клієнти та ідеальні поєднання людей, які можна розрахувати за формулою. Та все змінюється, коли на весіллі своїх клієнтів вона зустрічає Гаррі, багатого, розумного та впевненого в собі чоловіка, який є мрією мало не кожної її клієнтки. Але саме в цей момент вона зустрічає Джона, колишнього хлопця, який живе на копійки, займаючись акторством. Колись давно Люсі по-справжньому була в нього закохана, але розірвала стосунки через фінансову нестабільність. І тепер вона вперше за довгий час задумується про своє власне щастя, але опиняється на роздоріжжі. Мій рік в Оксфорді. Романтична драма про вибір між кар'єрою та коханням. Анна Делавега – молода американка, яка з дитинства захоплювалась поезією. Її життя розплановане, вона знає, де і ким буде працювати. Однак зараз їй випадає неймовірний шанс – рік навчання в Оксфорді, де вона зможе по-справжньому поринути у світ поезії. Та майже відразу Анна зустрічає Джеймі Девенпорта, харизматичного британця, який виявляється її викладачем. Спочатку їхнього спілкування відчувається напруга, але поступово Джеймі показує їй світ Оксфорду, про який вона так мріяла, і між ними зароджується справжня близькість. Однак Джеймі приховує таємницю, яка спонукає Анну замислитись, чого насправді вона хоче від свого життя. Дора в пошуках Сольдорадо. Яскрава та легка сімейна комедія, що розповідає про пригоди юної дослідниці. шістнадцятирічна Дора ще з дитинства мріяла відшукати легендарне місто Сольдорадо, що має силу виконати одне щире бажання. Однак в одній зі своїх недавніх пригод вона втратила карту, яка була вірним помічником у кожній дослідницькій місії.
Щоб не сумувати, Дора влаштовується працювати в парк розваг «Світ джунглів», але не покидає думки, що колись вона відправиться на пошуки карти. Та одного дня разом зі своїм кузеном Дієго Дора знаходить золотий браслет, який має показати їм шлях до Сольдорадо. Тільки от біда, вони не єдині, хто намагаються знайти це місто. Намагаючись втекти від переслідування, Дора з Дієго заручаються підтримкою своєї колеги Наї та її брата Соні і разом відправляються на зустріч пригоді. Ліло і Стіч. Неймовірно зворушлива сімейна фантастична драма, яка поєднує гумор, екшен і глибоку тему ідентичності. Події розгортаються на Гаваях, де живе дівчинка на ім'я Ліло. Після смерті батьків у неї залишилась старша сестра Нані, яка не завжди справляється з опікою. Насправді вона дуже старається, але суворі соціальні служби контролюють їхнє життя і існує великий ризик, що Ліло віддадуть під опіку тому, хто краще справляється. Ситуація загострюється тоді, коли Ліло приносить з притулку синього песика, якому дає ім'я Стіч. Та вона не підозрює, що насправді це ніякий не песик, а інопланетний експеримент номер шістсот двадцять шість, створений для хаосу й руйнування. І в той час, коли Еф Бе Ер та інопланетяни намагаються знайти синє створіння, а соціальні служби приходять з безкінечними перевірками, Ліло і Стіч стають справжніми друзями. Як приборкати дракона? Зворушлива й захоплива історія про дружбу та сміливість. У центрі сюжету худорлявий і трохи незграбний юнак на ім'я Гикавка. Він живе у селищі вікінгів, де мужність міряють розміром меча і кількістю вбитих драконів. Але через свою незграбність Гикавка не вписується в очікування свого батька, вождя Стоїка. Однак все змінюється, коли він збиває таємничого дракона, якого ніхто ніколи не бачив, а якщо й бачив, то не вижив після цієї зустрічі. У Гикавки з'являється шанс добити дракона і стати героєм, справжнім вікінгом, але він на це не наважується. Натомість дає йому ім'я Беззубик і починає підгодовувати пораненого звіра. Поступово між ними зароджується дружба, що змінює світ. Секрет ювеліра.
Романтична драма про пам'ять, втрату і спробу переписати минуле. Події беруть початок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Хуан Пабло, відомий ювелір з Барселони, вирішує відвідати Віла Санта, село, де колись жили його бабуся й дідусь. Дорогою Хуан згадує роки своєї юності тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли він, молодий студент, закохався у значно старшу жінку на ім'я Селія. Хуан нагадував їй чоловіка, якого вона кохала в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Однак через різницю у віці і з низки інших причин доля їх розвела, залишивши приємні спогади. Прибувши до Віла Санти, Хуан усвідомлює, що якимось чином опинився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І це саме він, той чоловік, якого колись покохала Селія. І тепер Хуан отримує можливість вплинути на хід подій і змінити їхню історію кохання. Небезпечна тварина. Психологічний трилер з елементами хорору. Сюжет розповідає про Зефір, вільну та безтурботну серфінгистку, яка приїжджає на австралійське узбережжя в пошуках хвиль. Вона живе в своєму фургоні, тому не прив'язана не лише до конкретного місця, а й до людей. Одного разу з самого ранку дівчина вирішила насолодитись хвилями, але до пляжу так і не дійшла. Натомість прокинулась в занедбаній кімнаті, прикута до ліжка. Виявляється, Зефір потрапила до рук серійного вбивці, який одержимий акулами, і знаходиться вона на його човні. Разом з сусідкою по нещастю, яка опинилась з нею в одній кімнаті, вони намагаються вибратись, але пастка досить надійна. Та й і об'єднує дівчат те, що їх навряд чи хтось буде шукати. Тому все, що їм лишається, це боротись за своє життя, наскільки вистачить сили. Щасливчик Гілмор два. Дотепна спортивна комедія, що є продовженням фільму, який вийшов на екрани тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Минуло майже тридцять років після першої перемоги на турнірі чемпіонів. Гілмор тепер вдівець, алкоголік і батько п'ятьох дітей, який працює в супермаркеті і намагається звести кінці з кінцями. Його донька Вієна, яка займається балетом, мріє вступити до балетної школи в Парижі. Ба більше, за нею там тримають місце. Але є одне але – навчання коштує сімдесят п'ять тисяч доларів на рік, а її тато просто не має таких грошей. Усіма фінансами займалась його дружина, а після її смерті він кинув гольф, розтратив всі статки і залишився ні з чим.
Однак донька – це та людина, заради якої він здатен на все, навіть повернутись на поле. Але, щоб повернутись до професійної гри, Гілмор має побороти свою алкогольну залежність. Світ юрського періоду відродження. Науково-фантастичний екшен, що повертає нас до небезпечних пригод з динозаврами. Після подій в попередньому фільмі світ змінився. Динозаври більше не загроза, вони зникають, а ті, що лишились, знаходяться в ізольованих тропічних зонах біля екватора, тих місцях, де клімат ще дає їм шанс вижити. Саме туди і вирушає міжнародна експедиція під керівництвом Зори Беннет. Їхнє завдання – добути генетичний матеріал трьох найбільших динозаврів, завдяки якому людство може здійснити медичний прорив і змінити хід еволюції. Та дорогою вони рятують родину, човен якої перекинувся через хижих морських динозаврів, які водяться в місцевих водах. Але тепер рятуватись мусять усі, оскільки хижаки так просто не відступають. Так починається експедиція, яка поступово перетворюється на боротьбу за виживання. двадцять вісім років по тому. Тривожний постапокаліптичний хорор, що є третьою частиною культової трилогії. Події відбуваються через двадцять вісім років після спалаху вірусу люті. Велика частина Британії досі залишається зруйнованою та ізольованою територією. А ті, хто вижив, оселились на острові Ліндисфарн, де і намагаються зберігати відносно мирне життя. дванадцятирічний Спайк разом з батьком збирається в свою першу вилазку на материк та разом з тим непокоїться за маму, яка хворіє і, здається, втрачає розум. Після непростої подорожі, де він з татом ледве не помер, Спайк дізнається, що на материку є лікар, а це шанс дізнатись, чим хворіє мама і як її вилікувати. Однак підтримки від батька не знаходить. Найбільше Спайк мріє про те, щоб мама виздоровіла, тому наважується на небезпечну подорож, яка назавжди змінить його світосприйняття. Меган два нуль. Науково-фантастичний екшен з елементами жаху, який повертає культову ляльку-вбивцю в новому, ще небезпечнішому образі. Минуло два роки після кривавої різанини, яку влаштувала Меган. Джемма, талановита розробниця, стала відомою авторкою і активісткою, яка виступає за етичне регулювання штучного інтелекту.
Її племінниця Кейді, яка тепер підліток, теж цікавиться технологіями. І загалом вони жили своє спокійне життя, допоки в двері не постукало Еф Бе Ер. Виявляється, хтось вкрав базову технологію Меган і створив Амелію – бойову машину нового покоління, яка не підкорюється людям. Джема, відчуваючи відповідальність, розуміє, що протистояти їй зможе лише Меган, тому приймає рішення її повернути. Але оновлена версія Меган тепер сильніша і небезпечніша. Карате Кіт Легенди. Динамічна сімейна бойова драма, яка поєднує дух класики з новим поколінням. Після сімейної трагедії Лі Фонг, юний майстер кунг-фу, змушений покинути Пекін і переїхати до Нью-Йорка разом із матір'ю. Намагаючись залишити минуле позаду, Лі заводить нових друзів – дівчину Мію та її батька, який тримає неподалік піцерію. Він чесно дотримується обіцянки, яку дав матері – ніяких боїв. Але втриматися досить складно, особливо коли тебе провокують. І саме в той час, коли Лі потребує підтримки, в його життя повертається містер Хан, який просить допомоги Даніеля Ларусо. Разом вони навчають Лі поєднувати два стилі – кунг-фу і карате, щоб він міг не просто себе показати, а перемогти у видатному поєдинку з бойових мистецтв. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.